Вітаю! Сьогодні до вашої уваги представляємо Pocket Cinema Camera шість K Pro від компанії Blackmagic. Як ви знаєте, сучасна лінійка покетів складається з трьох камер. Це Pocket Cinema Camera чотири K, Pocket Cinema Camera шість K G два і Pocket Cinema Camera шість K Pro. На шість K Pro і подивимось. В комплектацію входить Welcome Thank You, велика наліпочка Blackmagic, а також DaVinci Resolve Studio, яка входить в комплект до цієї камери. І не потрібно платити триста баксів. Маємо блок живлення. По традиції від компанії Blackmagic отримуємо всі насадочки для будь-якої розетки, ен пешечка для живлення камери, стрепік на шию, зарядний пристрій до ен пешки та шнурочок для нього, і сама камера. Органи управління характерні для всіх покетів від компанії Blackmagic, тобто нічого нового ви тут не знайдете. По роз'ємах ми маємо три з половиною міліметри джек для мікрофона та для навушників, великий ейч ді ем ай, ю ес бі сі для ваших ес ес ді-шників і два міні-ікс ел ар входи та гніздо живлення. По кнопкам зверху є on-off, функціональні клавіші, рек один, рек два, швидкі налаштування ай ес о, шатера та балансу білого і кнопочка фото. На задній панелі є доступ до плейбека, до настройок, можна призумитись або перемикнутись в режим High Frame Rate. Особливістю цієї камери є поворотний ейч ді ар дисплей яскравістю тисяча п'ятсот ніт та кнопочки для управління вбудованими ен ді-фільтрами. Як опція на цю камеру можна докупити видошукач. Сюди вкручується і можете цілитись в очко. По кріпленням ви маєте одну чверть зверху і дві чверті знизу. І звісно, що ви будете вдягати свою камеру в кейдж від компанії Tilta або Small. Байонет у цієї камери є F, тобто ви можете чіпляти свою кенонівську оптику на неї, та має сенсор Super тридцять п'ять роздільною здатністю шість ка. Ця камера в шість ка пише п'ятдесят еф пі ес, трохи кропнувши матрицю, пише шістдесят еф пі ес. Також при використанні анаморфотних об'єктивах ви також маєте шістдесят еф пі ес. А якщо захочете сто двадцять еф пі ес, просто перемикайтесь в режим обмеженого використання матриці. Нова прошивочка дозволяє вам використовувати цю камеру вертикально для зйомки ваших рілсів та тіктоків, і менюшка буде відображена теж вертикально. Ця камера живиться від ен пешки та використовує карти пам'яті ес ді та сі фаст два нуль. Але, як часто роблять, ви просто в ю ес бі сі втикаєте якийсь ес ес ді-шник і пишете матеріал прямо на нього. Нагадаю, що особливістю саме шість ка Pro Є п'ятидюймовий яскравий ейч ді ар дисплей. Він має півтори тисячі ніт і, в принципі, дозволить вам працювати на відкритому сонці. Ця камера може знімати як у Blackmagic RAW, так і у наш улюблений ProRes. ProRes ви маєте на виході у десяти бітах, а Blackmagic RAW у дванадцяти бітах. Ця камера має динамічний діапазон у тринадцять стопів і має два нативних ай ес о. Щодо ен дешників, то вони перемикаються кнопочками і виглядає це наступним чином. Це без ен дешнику нуль шість, один і два, один і вісім. А в стопах це два, чотири або шість стопів відповідно. Отже, якщо вам потрібна роздільна здатність у шість ка, можливість знімати до ста двадцяти кадрів в секунду, якщо у вас є оптика Canon та хочете мати вбудовані ен дешники в камеру та яскравий поворотний дисплей, то ця камера саме для вас. Підписуйтесь на наш тікточок, ютубчик, інстаграмчик, пишіть в коментарях, яка саме у вас камера наразі і яку камеру ви б хотіли. А також завітайте на наш сайт dreamtech крапка ю а, обирайте свій покет і працюйте у своє задоволення.